Перед вами презентація «Монгольська навала на українські землі. Утворення улусу Джучі Золотої Орди». В даній презентації ми розпочинаємо з того, що повторюємо попередній матеріал. Тут є робота з картками в ресурсі Quizizz, і вчитель кожен може використати їх. Також є посилання на тести і є якби актуалізація опорних знань. Далі тема розкривається у вигляді презентації Презі. Це виглядає досить цікаво і досить оригінально. Йде розповідь про навалу, історичний фон, в чому заключався навали. Далі ми бачимо, як утворилася сама Монгольська імперія, от, і їхній перший похід на землі Київської Русі. Детально описана битва на річці Калка, також в презентації містяться документи, схеми, запитання, тобто йде ознайомлення із таким теоретичним матеріалом, візуальним матеріалом і разом з тим слідують запитання. Ну і так до кінця ця тема розкрита. Після цього учні можуть передивитися невеличку таку кінофрагменти із битви за Київ, відтворення, реконструкцію. Ну і узагальнити вивчений матеріал за допомогою схем, зокрема фішбоун або ось такої схеми ВС, порівняти набіги печенігів і половців та монголів. Закінчується презентація традиційно вікториною про монгольську навалу, що дає можливість учням закріпити домашнє завдання, яке також додано до даної презентації. Рекомендую до використання на уроках в 7 класі та до підготовки до НМТ.